Доброго раночку, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Е, сьогодні в Україні святкується свято Хрещення Господнього. Тому всі, хто святкує сьогодні, зі святом вас. Хто вже відсвяткував, хто ще тільки буде святкувати по-старому, по-новому, тепер не дуже і зрозумієш як. Але Україна прийняла рішення святкувати сьогодні. Тому зі святом вас усіх, дорогі українці. І хочу вам сказати, хто не знає, що таке, що це за свято Хрещення Господнє. Це день, коли Іоанн Хреститель хрестив Ісуса Христа у водах Іордану. І хочу вам сказати, хто не знає, що таке хрещення, водне хрещення. Водне хрещення – це не тілесної нечистоти омиття, а обіцянка Господу служити добрій совісті. Тому е, хреститися потрібно не в малесенькому віці, коли це вибір тата і мами. Вони просять, вони просто приносять дитя до храму, так як Ісуса Христа принесли маленького до храму. Е, посвятили його Господу і попросили, щоб ангели охороняли його. А хрещення водне людина повинна приймати в дорослому віці, в такому, коли в свідомому віці, коли вона може зробити цей свідомий вибір і пообіцяти Господу служити йому. Ось так. Так що, хто дорослий а був не хрещений у е, в такому е, малолітньому віці, саме час подумати про це і віддати своє серце Господу. Я вас закликаю до цього. А сьогодні ми з вами приготуємо смачну буденну страву, тому що е, хто готує святкові страви, хто вже наївся, в кого не вистачає вже фінансів для того, щоб готувати декілька тижнів навіть святкові страви. Оця проста страва якраз для вас на сьогодні. І трішечки розгрузитися, і розгрузити свій гаманець, і розгрузити свої шлунки. І це дуже смачно і дуже корисно. Тому приступаємо. Що ми сьогодні будемо готувати? Це така, десь називається різотою, називають. В нашій сім'ї це просто рисова кашка в сковорідці з овочами. Вона дуже смачна і ще вона чим гарна, тим, що її можна приготувати багатенько. Приготувати, з'їли скільки з'їли, а ні, відразу ж в лоточки поклали і заморозили. А потім можете і в суп додавати, і додавати можна і в голубці, і в ліниві голубці, куди вам тільки заманеться. І їсти вона дуже-дуже смачна. Ось так. Що для цього потрібно? Зовсім небагато.
Завдячуючи Катрусі, Катруся, знову ж таки дякую тобі за рисову січку. Це моя сама улюблена. Рисом я користуюсь мало, а рисовою січкою я її полюбляю більше, і вона смачніша набагато і в голубцях, і в різних кашках смачніша. От для нас особисто. Потрібно буде, в мене ще є свій перчик, я показувала, як я його зберігаю. Одна морквина, дві гарненькі цибулинки, потрібно буде олійка для обсмажування, сіль звичайний, мелений перчик, сушений чесничок, лавровий листочок і духмяний перчик. Моя стара подруга сковорідка. Вона має не дуже гарний привабливий вигляд, але експериментувати з новими сучасними авроровськими спос... такими засобами я не буду. Ось така глибоченька, вона як вок. Ось в ній я і буду готувати. І потрібно буде ще окріп. Можна буде заливати холодною водою, але це буде довго, і потім кашка може така зробитися клейка. Не подобається мені. Водичка закип'ячена, наливаємо олійку і швидесенько це все робиться дуже-дуже швидко. Готуємо. Перш за все нарізаємо цибулю. Ставимо сковорідку. Сковорідку потрібно гарно розкалити, щоб вона розгрілася, і наливати олійки е, так багатенько, столових ложок п'ять, а то й шість, тому що рис у нас він забере. Можна додати смальцю, вершкового масла, то вже по вашому бажанню. Ось так нарізаємо цибульку, як на засмажку. Цибульки повинно бути багатенько. І ще, поки нарізаю цибульку, хочу вам сказати, що в сьогоднішній день багато людей будуть приймати водне хрещення на річці. І от мої спостереження багаторічні, що я вам хочу сказати. Та людина, яка вирішує прийняти сьогодні водне хрещення, вона робить добру справу, і для Господа це така угодна справа. Але коли людина виходить із води, з освяченої води, і бере келих або стопочку водочки і випиває. І виходить так, що плутає грішне з праведним, тому що Бог сказав: проклятий всякий, хто і сильний виготовляти міцні спиртні напої, і той, хто їх вживає. Господь сказав нам не вживати спиртного. Тому хто прийняв водне хрещення, хто зайшов у холодну воду, в ополонку зайшов, це жертва, це не просто, це жертва для людини, при таке прийняття рішення зайти у таку холодну льодяну воду. Але потім ота стопарочка, вона зовсім зайва. Тому що весь той заповіт, водне хрещення – це заповіт наш з Господом. Ми вступаємо в заповіт, ми приймаємо рішення стати на ту стежинку, яку Господь нам покаже. І тут же ж виходимо із ополонки, беремо стопочку і ми своїми ж руками перехрещуємо той заповіт. Так що думайте. Олійка.
Викладаємо цибульки. Цибульки я взяла дві, тому що е, м'яса в нас тут немає ніякого. Тому цибулька вона буде і смачніша набагато, і поживніша. І нам потрібно її просмажити, щоб вона була смажена, не парена, а саме смажена. І натираємо одну моркву на отаку крупну решітку. Всі мене, до речі, запитують, де я взяла таку гарну терочку. Це в нашому місті є один єдиний магазинчик, який дуже рідко працює, але в ньому отакі і ще інші терочки є. Так що я, я куплю собі ще одну таку терочку, ще така з зеленим візерунком, і буду вас радувати терочкою. Натираю на крупну решітку. Слідкуємо, щоб цибулька підрумянилась. І тільки потім закладаємо моркву. Я ніколи, хто зі мною, той знає, що я ніколи моркву разом із цибулькою не вкидаю. Тому що буде і смак зовсім не той, і колір не той. Так, цибулька підрумянюється. Оце такий стан нам потрібно, щоб вона не була повністю просмажена, а тільки почала, змінила свій колір, стала прозорою. І ось тако, ось така вона. І тепер додаємо сюди моркву і теж чекаємо, поки морква стане м'якшою, поки віддасть свій, свій аромат і колір, і стане така прозора. Не солимо, не перчимо, нічого такого не робимо. Гарно перемішуємо і чекаємо, поки вона трішечки отак просмажиться. А самі нарізаємо перчик. Перчик, якщо у вас є різнокольоровий, так як в мене. От. Ось на такі смужки спочатку, а потім на кубики. Це дуже гарна літня страва. Літом, коли м'яса не дуже хочеться, хочеться щось такого свіженького, швидко, коли немає сильно часу готувати щось там таке, от саме це те, що потрібно. До речі, в мене є закручена вона така кашка. От, і вона в мене є на каналі. Ми в минулому, позаминулому році готували дуже багато. Це як сніданок, у нас вона називається сніданок студента. Але їли нашу таку кашку не тільки студенти, а і хлопці там, де, там, де боляче і спекотно. Ось так, дивіться, яка вона яскрава вийде у нас ця кашка. Морква і цибулька у нас гарно вже подружилися тут. Віддали свої, обмінялися своїми смаками. Додаємо перчик одну хвилиночку. І ще на великому вогні.
Так, хвилиночка у нас пройшла. Перчик вже змінив свій колір. І ось тепер ми висипаємо рисову січку, не в якому разі не замочена, просто промита і просушена, щоб вона вологи багато не вібрала в себе. Нам потрібно, щоб вона, у мене тут три склянки. Нам потрібно її обсмажити, щоб вона гарно обсмажилася тут, щоб кожна оця рисиночка, кожна крупиночка була в цьому жирку, щоб ніби покупалася тут. Якраз закипіла водичка у нас. От. І ось тепер ми тут вже вкинули у великий, такий розігрітий, ще коли на великому вогні стоїть наш цей казанок. А ось тепер можна прикрутити його на декілька хвилиночок. І помішуємо гарненько, щоб кожна оця рисиночка у нас обволокнулася і скупалася. І дивіться, як яскраво це виглядає. Газ я вже прикрутила. Так, і ось тепер прийшов час спецій. Додаємо сушеного чесничку, можна свіжого, але свіжий він дуже такий. Він як буде кипіти тут ще, то неприємний буде такий смак і аромат. Е, духмяного перцю три-чотири, не більше, тому що теж переб'є смак. Додаємо свіжомеленого гарного перчику. Тут уже хто як полюбляє. Додаємо солі поки що небагато, отак я візьму як чайну ложечку. Потім додамо. І додамо два зовсім невеличкі лаврові листочки. Гарно змішуємо. Аж по дні, щоб у нас нічого не пристало. Поки що, дивіться, нічого не пристало, не пригоріло, але рис забрав весь жирок. Отака здатність рису. От. Він у нас вже прикручений, цей казаночок, сковорідочка. Ось так. І тепер заливаємо окропом, а заливаємо. Ось. Дивіться, який колір. Заливаємо так, щоб на два-три пальці кашка була покрита. От і все. Закриваємо кришечкою. І будемо декілька разів помішувати, щоб нічого не пристало. І скуштуємо, може додамо якихось спецій. І щоб ця січка, дроблений рис, щоб він був у нас готовий. От і всі, все приготування. Ой, поки готується Хочу сказати вам, сьогодні субота. У нас взагалі по суботам готуємо обід разом. Але сьогодні субота і свято, і Коляня поїхав до церкви, а так як я себе не дуже там так гарно почуваю, тому я залишилась вдома. <clears throat> Сил ще готувати декілька годин підряд у мене поки що немає таких, але я думаю, що наступної суботи у нас вже буде. Готуємо обід разом, є такі задумки дуже цікаві. Хочеться, щоб вам було і цікаво, і щоб вам було і гарно, і щоб було смачно, і щоб це були такі, знаєте, добірки наших забутих, можливо, забутих українських страв. Тому що багато коментарів мені пишуть і пишуть саме з приводу того, що е, дякуємо за те, що ви згадуєте страви, які готують мами, бабусі, готували раніше, тому що це дуже актуально, тому що всі ми знаємо, бачимо, що українське почало підніматися. Вірніше, навіть не підніматися, а українці самі згадали, що ми українці, і почали згадувати і піднімати нашу українську культуру, і це дуже добре. Тому що в нас таки цього раніше, ну, було мало. От. Тому ось так. І завтра, в неділю, прямого ефіру не буде, тому що, ну, не потрібно часто. Може, раз у місяць будемо збиратися. Ну, поки що так. Так що готуємо, чекаємо, поки звариться кашка. І чекаємо весни, і чекаємо перемоги. І от дивіться, скільки я налила рідини, а її вже немає. Дивіться. Вона вся війшла, рис, вірніше, рис її всю забрав. Отак. Ось тепер на цьому етапі, коли рис ще не зовсім готовий, коли ми ще будемо доливати водички. Хто хоче, може додати ще вершкового масла. Це таке спеції якісь. Я не додаю інших спецій, тому що теж буде перебір. Куштуємо і що потрібно буде додати, додаємо. На мій смак ідеально, але ще рис сирий, тому доливаємо ще воду. Тепер уже води візьме небагато. Гарненько змішуємо і знову ж накриваємо і чекаємо, поки це зовсім на малесенькому вогні. Можете додати тушонку, можете додати копчені ковбаски. То вже ваша фантазія, а я показую такий базовий варіант. Бюджетний і смачний.
Так, дивимося, що у нас тут вийшло. Ніде нічого не пристало. Ось так, така вона розсипчаста, дивіться. Гляньте. Гарна вона не склеєна. Не склеєна чому? Тому що ми її підсмажували, і кожна рисиночка у нас була покупана у жирку. Все, смакота готова. Дивіться. Моркву видно, перчик різнокольоровий видно. Гляньте, тепер додаємо що завгодно. Перчик, у мене перчик гарний такий запечений перчик і така смачна, смачна закусочка така. Ось так. Можемо додати перчик, можемо додати огірочки. Огірочки у нас із сухим, сухою гірчицею, із хріном, і з селерою. Хрусткі, хрусткі, ароматні. І саме сюди вони як ніщо краще. Ось так. Ось така в нас вийшла смакота. Так що готуйте. У нас на кухні все просто. Як я спочатку казала, без різних понтів і заморочок. Все, що майже в кожній господині є вдома, чи то консервоване, чи свіже. Що я хочу сказати? Готуйте з того, що у вас є. Вмикайте всю свою любов і всю свою фантазію. І пам'ятайте завжди, що ми готуємо для своїх рідних і близьких людей. Тому готуємо найкраще. А якщо готуємо для чужих людей, яких ми не знаємо, але ми бачимо, що вони потребують того, то додаємо ту любов, примножуємо в сотню разів і даємо найкраще. І скажу вам, як кажу завжди, нехай Бог благословить кожного з вас. Божого благословіння, Божого захисту вам, щоб ніхто з вас ніколи не голодав, щоб ніхто з вас ніколи не був одиноким і не був покинутим, щоб ви ніколи не були нікому обузою. Божого захисту, щоб ви, у вас було що готувати, кому готувати і для кого. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. <clears throat> Сирена виє, і я прошу Господа захисту для кожного з вас, щоб Господь беріг вас. Дивіться, гляньте, кожна рисиночка окремо, дивіться. Не кучею, ось так. Не ігноруйте тривогами, ховайтеся.